Друже, привіт! Коротенька історія про те, як можна попасти на рівному місці на 100 баксів щомісяця. Тож не пошкодуй буквально кілька хвилин, бо ця історія може вберегти тебе від втрати коштів і твоїх нервів. Цією історією поділився зі мною мій товариш. Скажу тобі чесно, на момент виходу цього відео історія ще не вирішена. Але принаймні ми знаємо, в якому напрямку нам потрібно рухатись. Так от, власна історія. Товариш хотів пробити авто по VIN-коду і вирішив скористатися для цього сервісом, який називається Epic Vin, хоча в цьому випадку це скоріше Epic Fail. За допомогою цього сервіса можна ввести VIN-код автомобіля і подивитися всю його історію, що з ним було і щоб не втрапити на якісь неприємності в майбутньому, якщо ти вирішиш цей автомобіль купити. В принципі, нічого космічного, таких сервісів насправді багато, хто в темі, той розуміє. На цьому моменті варто зауважити, що хоча я буду розповідати саме про цей сервіс, потрібно розуміти, що таких сервісів може бути не один і не обов'язково вони можуть бути пов'язані із VIN-кодами автомобілів. Так от, працювало все наступним чином. Є певний trial-період, це 3 дні, протягом яких за $1 можна здійснити кілька перевірок VIN-кодів. А потім, після того, як 3 дні проходить, активується нормальна підписка, яка коштує 100 баксів на місяць. Але, друже, не поспішай перемикати, насправді тут діло набагато глибше. Так думав і мій товариш. Ну що там справді заплатити $1 за перевірку, а потім скасувати підписку і жити собі далі. Але не так сталося, як гадалося. Він ввів дані своєї картки, $1 знявся, і через 3 дні, ну, сам розумієш, знялося іще 100 баксів. І мій товариш подумав, ну що ж, 100 баксів з мене знялося, бо я сам, в принципі, забув скасувати підписку, тож я її скасую і надалі не буду втрачати ці гроші. Але тут його очікував сюрприз. Зараз я тебе плавно підведу під цю проблему. Для того, щоб скасувати підписку на якомусь сервісі, потрібно зайти у свій особистий кабінет в цьому сервісі та скасувати підписку, наче все легко. Але тут виявилося, що хоча товариш і вводив дані своєї картки, але при цьому він на сервісі не реєструвався. Тобто в нього нема аккаунту, на якому є активна ця підписка, а є тільки картка, з якою щомісяця будуть знімати по $100. Після цього мій товариш все-таки зареєструвався на цьому сервісі і написав службу підтримки. Мовляв, скасуйте мені, будь ласка, цю підписку, я не хочу більше користуватися вашим сервісом і втрачати гроші. Але служба підтримки йому чесно відповіла: шановний, за вашим аккаунтом не зареєстровано активних підписок. Тобто, розумієш, аккаунт є, підписки на ньому нема, але гроші все одно знімаються. Ну, наче лажа якась, але товаришу зовсім не смішно. Ну, сам уяви, ти щомісяця донатиш 100 баксів на сервіс, який тобі вже не потрібен, і ти нічого з цим не можеш подіяти. Ну, як на мене, є багато чудових способів витратити ці 100 баксів, ну, принаймні задонатити мені на канал.
Тож, що в такій ситуації можна зробити? Друге, що зробив мій товариш, це звернувся у службу підтримки свого банку. Мовляв, я хочу скасувати щомісячні відрахування із моєї картки. На що служба підтримки логічно відповіла: ну, друже, ти ж сам картку дав, сам. Сам погодився, сам. Ну, тобто це ж не шахрайство, ти сам в цьому глобально винен. Але в ході подальшої розмови все-таки вдалося подати цю операцію на оскарження до платіжної системи. Але в цьому випадку потрібно чекати, а чекати можна аж до 120 днів. Чи можна себе убезпечити, якщо всі гроші із цієї картки зняти, щоб не могла списуватися ця підписка? Інколи так, а інколи ні. Якщо ти не перше дивишся мій канал, то, мабуть, бачив відео про овердрафт. Але якщо ти його ще не бачив, то я закріплю його в куточку, обов'язково переглянь. Що дійсно можна зробити в цій ситуації? Ну, це, мабуть, перевести всі гроші з цього рахунку, закрити його повністю, саме не картку, а власне рахунок. І потім відкрити собі новий і ним далі користуватися. Але, як ти розумієш, гроші вже було втрачено. Тож, щоб не трапити в таку ситуацію в майбутньому, обов'язково, якщо ти вже заходиш в якийсь тріал період, дивися, щоб ти був зареєстрований і щоб потім через власний кабінет користувача ти міг скасувати цю підписку. Ось така історія на сьогодні, друже. Якщо було цікаво, став вподобайку. І, до речі, раджу тобі підписатися і на мій телеграм-канал, бо останнім часом не все вдається викладати на YouTube, а в телеграм-каналі трішки цікавого та і є. Тож на цьому все. Бережи свої гроші і нерви, заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.